Всім привіт! Сьогодні ми будемо шити трусики бразиліана по типу безшовних. Ось такі безшовні трусики з мікрофібри, тобто усі зрізи не опрацьовані. Через це не видно білизни під одягом. Вони дуже зручні, м'якенькі, дуже еластичні. Я хочу зшити схожі, але бразиліана. Передня частина, щоб була з мікрофібри також, а задня частина з мережева. Ось тут буде шов посередині, а ось тут будуть фістони. Єдине, що я не хочу обробляти резинкою абсолютно ніякі зрізи, але ось цей верхній зріз з мережева все-таки прийдеться обробити, тому в кінці подивимось або тільки мереживо, ось такою м'якенькою резиночкою обробити, або повністю поверху разом з мікрофіброю, а ось ці частини по ножкам залишити без змін. Почнемо ми з розкрою деталей. Для цього нам потрібно мережево для задньої частини, бавовна для ластовиці обов'язково, і мікрофібра. У мене ось така, дуже еластична, не сипеться, найголовніше, і якщо так розтягнути, то край не звертається, тому що в безшовній білизні це один з найголовніших пунктів, щоб при так от розтягуванні потім край не згортався у трубочку. Почнемо ми з вирізання задньої частини. Ось це буде фістон, це задня деталь трусиків бразиліана. Я взяла викрійку просто звичайні трусики бразиліана. Вони є навіть безкоштовні в інтернеті, у вільному доступі. Спробуємо шити по ньому.
Для деталі з мікрофібри дуже важливим моментом є гострі ножиці, рівна поверхня та, так би мовити, не спішити, тому що нам треба дуже чітко, щоб край був рівний, щоб не було ось таких ось якихось там негарностей. Передню частину я буду вирізати одразу з основної деталі та ластовиці, тому що я не хочу, щоб тут був шовчик. У нас він буде тільки ось тут, де буде з'єднуватися передня частина з задньою, з мережевною. У мене ластовиця також не сипеться, тому я зріз не буду обробляти. В мене стандартна довжина ластовиці це 10-11 см. Я беру 11, щоб 1 см він піде на ось тут ось з'єднання на шовчик. Тому 11 см я тут відміряю, що ось такої довжини у мене буде ластовиця.
Так, ось наші деталі всі готові. Тепер ми йдемо до машинки. Ось тут, по ось цьому заокругленому зрізу, ми його зшиваємо. У нас деталі обличчя до обличчя складені. Ось тут зшиваємо. Якщо є оверлок на оверлоці, якщо немає, можна спершу прокладаємо ось так строчку десь на 0,5-0,7 мм від краю. Далі ось так розгортаємо і на одну сторону ось цей весь шовчик перекладаємо і знову прошиваємо десь на 0,3 від самого шва. Я буду робити саме так, щоб всі ці трусики були без оверлока. Далі будемо збирати вже три деталі. Порядок збору у нас такий. Передню частину деталь ми кладемо обличчям до нас, на неї кладемо задню частину, виходить обличчя до обличчя, і ластовиці накладаємо обличчям донизу. Ось тут усі ці шовчики з'єднуємо, ось так, і робимо ось тут строчку. Бокові шви, ось ці, що у нас залишилися, з'єднуємо так само, як ми з'єднували задню деталь. Тобто спершу прокладаємо пряму строчку, потім розвертаємо і на сторону мережива прокладаємо ще отут от одну строчку. І підрізаємо той припуск, що залишився дуже близенько, але дуже акуратно до самого шва. Ось так виходить. Дуже ніжно, обережно, ось це лицьова сторона, взагалі не видно шва, ізнанка також дуже гарна. Мікрофібра не сипеться, тому ось тут за зріз переживати не треба.
Ось такі трусики в нас вже виходять. Єдине, що все ж таки поверху, я потім всі ниточки обріжу і сховаю їх. Єдине, що поверху я все ж таки зроблю повністю резинку по усьому периметру, щоб не розтягувалось мереживо та ось цей ось зріз. Хоча він і так дуже добре тримається, дуже еластичний, але я думаю, резиночка йому не завадить. Ніжки будуть ось такі необроблені. Ластовиця ось так. Ось тут по краям вона прошита, ніякого клею, ниточки всі сховаю. Ось тут у мене теж не оброблена вона, тому що дуже гарна якість, вона не сипеться і взагалі нічого з нею не буде. Але можна або ось так ось трошки підігнути, всередину зробити шовчик, щоб був закритий, або просто ось так поверху зробити також шовчик, якщо це більш темні такі тканини, щоб не було помітно. Зараз я все дороблю, зроблю резиночку, поприбираю всі ниточки і покажу кінечний результат.